Коли ми говоримо про масштабування бізнесу, українського бізнесу на ринок Європи, то, звичайно, виникає дилема: брати когось місцевого чи брати українця з локальним досвідом. У нас був кейс, коли до нас звернулася власниця мережі магазинів, щоб масштабувати український бізнес на ринок Польщі. І запит був такий, щоб знайти саме українця. Ми зробили гарну вибірку комерційних директорів, українців з локальним досвідом. Але, на жаль, цього досвіду було недостатньо. Тому я особисто сама ризикнула і подивилася місцевих експертів, да, в рітейлі з досвідом відкриття там власних магазинів, мережі магазинів. І я потрапила в точку, хоча аргументи власниці спершу були такі, що ой, нам важко працювати з іноземцями, ми не знаємо, як вони працюють, а які там нюанси працевлаштування і так далі. На що я відповіла? Що насправді, якщо ми хочемо, щоб бізнес пішов добре в тій країні, в якій ми його ведемо, то краще місцевого, да, ніхто не справиться. І ми найняли саме польського експерта. Тому, якщо ви зараз думаєте про масштабування українського бізнесу на ринок Польщі, то ми готові для вас підібрати і українських експертів з локальним досвідом, і місцевих експертів, знаючи уже місцеві нюанси працевлаштування.